Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні буде відео в мене з розпаковкою.
Я навіть не очікувала, що мені моя підписниця <laughs> пришле не одну посилку, а цілих чотири ящика. Написала мені підписниця на пошту, бо казала, не знаю, як зі мною зв'язатися. І я в основному не беру зараз дитячі речі з інших дітей, бо вони дуже часто не підходять моїм дітям, і тому стараюсь якось лояльно відноситися до того, коли люди можуть здати в якісь центри допомоги дітям, центри, де можуть біженці взяти якісь речі. Але тут дуже підписниця наполягала, і я погодилась. Я не очікувала, що це буде не одна посилка, а стільки. І давайте подивимося разом, що там всередині. Я не відкривала, ми тільки сьогодні забрали і буду робити розпаковку.
Чесно, я не знала, що буде в цих коробках. Думала все ж таки, що там будуть дитячі речі, але виявилось тут речі більше для дому, якісь іграшки. Ну, в процесі нашого огляду швиденького вам показую. Тут є постільна білизна, якої нам тут зазвичай не вистачає, я постійно щось підкуповую, але не проти навіть і такої постільної білизни, бо знаю, що на будівництві це дуже частий момент, що треба замінити і не завжди є на що. В нас ліжок дуже багато, є дитячі ліжечка. Звісно, зараз діти в більшості випадків сплять з нами, сплять зі мною, але все ж таки я дуже сподіваюся, що діти за період проживання нашого в будинку будуть спати окремо. Все ж таки є де, є де їх відділити. Дуже класно, що наволочки на подушки п'ятдесят на сімдесят, бо в нас немає вже майже подушок сімдесят на сімдесят, були покривала, був рушничок.
Дуже цікава коробочка з постільною білизною і видно, що якісна. Я би сказала, що це європейська постіль, бо дуже-дуже на це схоже.
Я скажу чесно, що якби не було чоловіка, то я б, напевно, ці посилки і не забрала, бо я сама не вожу буса, ви про це знаєте, і забрати чотири коробки було б мені дуже тяжко. Показую вам тут виробника постільної білизни. Я сказала би, що це дійсно європейська постільна білизна, дуже цікавий візерунок в дитячій постелі. На Василькове ліжко, я думаю, підійде, бо ще не приміряли. Була ось там показувала вам така траєкторія для машинок, парковка, плюс були пазли, різні Не конструктори, а лего, дуже весела корівка, також для Василька книжечки, зошити. Будемо готуватися до школи. Я це не забираю на квартиру, я буду тут з ним займатися в будинку. Можливо, коли буде підміняти мене Віка, Юрчик, і треба дитину підготувати до школи. Нам залишився рік, дуже багато іграшок. І у нас тут наступна коробочка, <laughs> тут була така сумка. Я взагалі здивувалася, що це все так класно запаковано, і ці сумки дійсно нам знадобляться тут. Було ось таке покривало на ліжко. В мене покривал взагалі практично немає тут. Я планувала все з міста Костопіль привезти в будинок, але якось руки не доходять і не знаю, що можна забрати. Були штори. Я ще поки карнизи не вішаю, я ще штори не вішаю ніде на вікна, але про це треба буде подумати. Нехайно я організую ті плани, які в мене тут є, перед тим, як повісити щось на вікна. Ми тут живемо в полі, нікого по сусідству немає, тому навіть якщо десь щось буде помітно, то збоку біля нас нікого немає і ніхто за нами не підгляне. Ось, ось така сумка дуже класна на колесиках, можна використовувати для поїздок навіть в наш будинок. І остання посилочка, це також була сумка і повна заповнена різними речами з ручечкою. Я цю сумку віддала Вікі, вона студент, і їй в гуртожитку це знадобиться так точно. Тут була така сумка під ноутбук, я її віддала Юрчику, бо в нього немає, в мене є для перевезення ноутбука, в нього ні. Також був ось такий рюкзачок, це сумка і рюкзак два в одному, можна ручку переміщати і використовувати для якихось поїздок. Вона така коричневого кольору. Також були ще декілька сумочок. Одна біленька, така, знаєте, вкинути телефон, ключі, якісь гроші і побігти куди тобі треба. Також була ось така невеличка сумочка. І ще був одяг. Одяг був не для дітей, я дуже здивувалася. Одяг був для мене, для Віки. Ми дещо вже приміряли, дещо підійшло, дещо ні, але з тих речей, що не підійшло, я передам їх далі, тому нічого викидати не буду. До речі, ця валіза дуже виявилась вмісткою, і я думаю, що Віка в гуртожиток буде їздити, возити в ній якісь продукти, речі, і буде дуже зручно. Речі видно, що в гарному стані, зібрана посилочка дійсно з любов'ю, з думками про нашу сім'ю, за що я безмежно вдячна. Було також двоє парфумів, я одні дала Вікі, вона собі обрала, а інші залишила собі.
Як ви зрозуміли, діти поносили <laughs> вже частину іграшок, бавляться. Для дітей це саме основне. Тут речі для дому дуже багато, дуже дякую вам. На рахунок одягу поміряємо з Вікою, подивимося, що буде кому. А ось цю а, таку валізу і ту іншу сумку, я думаю, Віка захоче забрати собі і возити в гуртожиток свої речі. Бо дуже зручно, що тут є колесики, знаєте, нехай вона візьме ще щось в руку, але цю валізку можна буде, знаєте, закинути в машину, в багажник, в маршрутку і поїхати, бо дуже тяжкі зазвичай в неї сумки, особливо коли везе якусь їжу, то тут зручно, що їжу можна сюди, а щось таке легше взяти в руки. Дуже-дуже вдячна я пані Олені за такі колосально круті подаруночки. Будемо користуватися максимально всім, що нам підійде. Я очікувала якісь, знаєте, маленькі дитячі речі, але зрозуміла, що тут ними й не пахне, іграшки дітям, всякі такі, знаєте, товари нам для дому корисні, бо я вже задумуюсь про те, що треба завішувати чимось вікна. Ось, і, звісно ж таки, я пані Олені подякую особисто. Ну, і тут у відео також вам величезне-величезне дякую. Речі, коробки з нової пошти, <laughs> ось ці великі ми також не викидаємо, бо я хочу зробити порядок в нашій кладовій, її так можна назвати, під сходами в основному, бо там багато різного інструменту лежить, якісь шурупики, різне таке, хочу посортувати. І от якраз коробки мені треба було, попередні ми попалили, нам не треба було, а зараз думаю за якусь організацію, за порядок, і тому також це буде нам в нагоді. Я думаю, що багато хто з вас бачив YouTube Shorts із тим, що чоловіка вже немає. Він поїхав на передову назад, і я випускаю відео зараз ще ті, які зняті до того моменту, як він поїхав. Тому Якось ось так. Е, хочу сказати, що посилочок таких великих я брати більше не буду, бо е, вчора я забирала ще одну посилку. Вона була мега тяжка, вона була мега велика. Чоловіка не було, і ми ледь її, коротше, забрали. Маршрутками, з пересадками і так далі. Це досить так тяжко, тому можете мені не писати і не відправляти нічого, бо просто реально фізично я їх забрати не зможу. Ось, дуже дякую кожному за підтримку, дуже дякую кожному за те, що дивитесь наші відео. Ми дуже багато ще всього зробили, я покажу у наступних відео, в цьому відео. Чоловік максимально намагався підтягнути все і зробити максимально зручно для нас, щоб ми з дітьми тут могли перебувати. Тому всім ще раз дякую і продовжуємо дивитись.
Наш Вовчик просто обожнює машинки маленькі, і тому ось така траса, ось така парковка йому дуже зайшла. Чоловік її постійно збирав, він потім розбирав. Василько намагався поставити туди велику машину, спускати, але і маленьких машинок у нас дуже багато. Це в нас вечір, здається, чи так, це вечір у нас, смажила я гречаники, світло горить, робота робиться, і показую вам, як тут у нас відбувається все. Це в нас кухня. Як ви зрозуміли, ми вирішили і тут також зашити все гіпсокартоном, бо тут така, знаєте, стіна, вона не дуже рівна, і треба було з нею щось зробити нормальне, щоб діти, коли зачіпали цю стіну, то не поранилися. Те саме, що ми робили із стінами, де каміння, також там були зубці такі гострі, виступи, і це все треба було нам все ж таки зробити по-людськи, так як треба. Тут вже були встановлені розетки, підрозетники ми замінили на спеціальні для гіпсокартону, і влаштовує чоловік вмикач на кухні і також розетку. На цій стіні було дуже зручно, звісно ж таки, зробити розетки. Тут в нас потім на цій стіні планується поставитися холодильник, поставитися морозильна камера, і дві розетки ми якраз на це якби влаштували. Тут впали коробки в нас із світильників, але не переживайте, ці коробки легенькі. Прикручували разом з чоловіком, я йому допомагала. Я не дуже часто знімаю весь процес, що я роблю, бо багато хто пише, що я нічого не роблю, я лежу тільки, а працює чоловік. Ні, ми працювали разом, я весь гіпсокартон допомагала йому заносити, тримати, поки він прикручував і так далі, тому роботи вистачало на двох. Чоловік приніс, поки я вкладала Вовчика спати, нашого горошку, також наших огірочків.
домашніх, все росте. Звісно, небагато встигне вирости до холодів, але ми все рівно тішимося навіть і тим. Ну, а тепер ми відправляємося на городик, подивимося, що в нас тут виросло. Я бачила, що вже виросла в нас шпарагівка. Вирішила трошечки стушкувати так зване рагу. І, чесно кажучи, сильно багато нам і не треба. Я коли садила це все, тут не посходила вся шпарагівка, тут не посходило багато що, бо досить пізно ми садили, але, як бачите, час прийшов і ми помалесеньку збираємо те, що виросло на нашій землі. І як же ж приємно це все брати і просто вийти на городик і позбирати. Буся наша просто кайфує тут, далеко від будинку вона не відходить, дуже любить біля мене бути на городі. Коли я йду на город, і вона біжить буквально за мною, десь близенько то полежить, то покачається, то пострибає, то пограється. І тут для неї рай. Чесно, коли ми приїжджали в місто Костопіль, забирали її з собою, бо ж мусиш возити кицьку разом, вона член сім'ї і її не залишиш, їй також скучно. То скажу так, що наша Буся просто сумувала. Я така щаслива, що в нас тут щось виросло, кажу до Віки, хай мене сфотографує тут із тим, що в нас виросло. Подивіться, які в нас тільки перці величезні, кущі дуже маленькі, а самі перці ростуть просто неймовірних розмірів.
Також я пішла подивитися на салат, він вже попускав стрілки і вже з нього нічого не буде, але знайшли ще два кущика таких чималих, які ще можна з'їсти. Я куштувала, чи вони не гірчать, все було добре і вирішила зробити салатик. Думаю, вирву відразу з корінням і не буду нічого рвати, бо все ж таки далі вже салат буде неїстивний. Ось такий у нас тут збір, Буся біля нас. Також я, до речі, вирішила вирвати декілька бурячків і зробити борщик на днях, зварити. Взагалі буряк дуже класно в нас росте, здається, тільки-тільки був малесенький, а зараз, зараз я вам покажу, який він виріс. Це взагалі якесь чудо. Можна їх, ці бурячки, проривати, тоді вони будуть рости більші, але я й радію і такому, це безкоштовний буряк, ну не враховуючи вартість насіння і роботи, але це набагато смачніше, ніж із купованого. Принесла все додому, помила, зробила салатик, і він такий був ароматний, такий смачний, вам не передати.
Ось таке в мене вийшло сьогодні невеличке відео. Якщо вам воно сподобалось, поставте йому вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, буду дуже вдячна вам. Плюс до всього я ще веду телеграм свій канал, де публікую новини раніше, ніж на Ютубі, хоча не всі новини, щоб вам було цікаво все ж таки дивитися відео. Тому запрошую всіх підписатися. І зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро. Я сподіваюсь на свій емоційний стан, що він зможе дати мені можливість монтувати, бо матеріалу є ще дуже-дуже багато. І всім до зустрічі, всім па-па-па-па.